А я буду жити всім ворогам на зло.
Нарешті я можу сказати, що зроблена дуже велика робота, і книга «Наші пам'яті Артема Тимченка» надрукована. І наразі перебуває в Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського. Що я можу сказати про цю книгу? Так, я авторка арт-проєкту «Наші пам'яті Артема Тимченка», але я вважаю, що тут не тільки моя робота. Тут і ви, батьки, які вклали дуже багато в своїх синів, які додали мені інформацію. Тут і репортери, які були залучені, яким було не все одно, і вони нам надали статті. Тут і інтернет-допомога, і фотографії, і наші особисті спогади та знайомства з військовими. Це неймовірний скарб. Чому? Тут не тільки портрети. Крізь мистецтво ми передаємо історію кожного воїна. В цій книзі ви можете знайти сорок три портрети військових і сорок дві неймовірні історії наших захисників. Деякі з них, на жаль, на щиті, деякі з них зі щитом. Чому саме наші пам'яті Артема Тимченка? Я обожнюю всіх хлопців, які зібрані тут, але трішечки більше приділю уваги саме Артему, тому що Артема я знала особисто і дуже багато років. Саме Артем – це та людина, яка з'явилася в моєму житті під час тієї війни, яка почалася в мене вдома ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. І саме Артем – це та людина і той військовий, який мріяв про створення цього проєкту, який дуже хотів, щоб люди бачили героїв, тих, хто загинув за Україну, читали про них, знали про них та пишалися їми. І я вважаю, що Артем не просто так хотів, він створив цей проєкт, це була його ідея, він мене надихнув, і тому саме ви можете бачити, що цей проєкт пам'яті Артема Тимченка.
Отже, вісімнадцятого серпня відбудеться відкриття виставки «Наші пам'яті Артема Тимченка», а вже до Дня Незалежності України, двадцять четвертого серпня, я чекаю вас на заході арт-проєкту «Наші пам'яті Артема Тимченка», де будуть представлені портрети, вірші, присвячені конкретно хлопцям та їх родинам. На заході ви побачите не тільки портрети, а й почуєте історії про наших захисників. А також ви можете побачити цю книжку, тобто буде презентація книги. Я буду готова відповісти на всі ваші питання. Я дуже сподіваюся, що на цей захід деякі родини наших хлопців зможуть приїхати. Я на вас чекаю. До зустрічі і сподіваюся, що цей захід буде дуже-дуже прекрасний, важливий, щемний. На цьому заході вже будуть представлені не сорок три портрети, а наразі п'ятдесят п'ять. Тобто я продовжую проєкт «Наші», я відкриваю другу частину і, скоріш за все, до двадцять четвертого кількість портретів може бути інша. Тому не зупиняємось, вшановуємо, приходимо, дивимося, питаємо і дізнаємося про наших захисників. Ми всі чекаємо на вас і сподіваємося, що вам не все одно, що ви прийдете, що ви схилите голову, що ви скажете «Слава Україні!», що ви відчуєте, наскільки це важливо, наскільки важливо пам'ятати, проносити цю пам'ять крізь роки і завжди, завжди шанувати наших героїв, що зі щитом, що на щиті. Будь ласка, приходьте, не проходьте повз, це дуже важливий захід не для мене, це важливий захід для України, це важливий захід для хлопців. Вони того варті, вони на вас теж чекають. Давайте вшануємо їх разом. Слава Україні!